Обов'язково треба робити. <laughs> Це дуже добре.
Я вважаю, у нас в місті це доречно і дуже доречно. Навіть я мама з коляскою, так, навіть в аптеках, яких є пандуси, дуже незручні ці пандуси, з коляскою було заходити. Тому я вважаю, так, це дуже доречно, тому що наразі, ну, ви самі знаєте, який час, так, і дуже багато людей, які, ну, безбар'єрність так треба робити.
Я думаю, що потрібно завжди робити такі ремонти, тому що це ускладнює рух. І для того, щоб робити іменно добро для пішоходів, <laughs> я думаю, що так.
Більше вам скажу, я живу в Придніпровську. 1992 року, в квітні місяці, сталася дуже жахлива буря. У нас в Придніпровську асфальт з тих часів отакий. Безбар'єрності взагалі нема. Якби хоча б щось подібне було, з'явилося в Придніпровську, це було б дуже класно. Я розумію, що одночасно зробити по всіх вулицях неможливо. Починати з чогось треба. Тому я тільки за, бо я знаю, наскільки складно мешканцям Придніпровська. От приїдьте до нас, подивіться, у нас нема жодної рівної вулиці, бо вони всі покоцані ще звідтоді, і я так розумію, що не доходять руки.
Обов'язково потрібно, бо людей з обмеженими можливостями стає більше, на жаль, і потреби великі і в крамницях, і в державних установах. Всюди потрібні і пандуси, і окремі ділянки для руху.
Ну, я думаю, що це досить важливо, бо зараз, на жаль, багато людей, котрі там мають ці обмеження фізичні можливості. Тому це гарна ідея, і вона мала таку гарну реалізацію.